Всім доброго дня! Сьогодні до вашої уваги на відеоогляд представлений апарат СПИКА GTAW 200P AC/DC eLCD. Значить, цей апарат на 200 ампер, мінімальний струм 10 ампер, максимальний струм 200. В комплектації йде такий пальник від фірми Parker. Дуже якісний. Всі вже, ну, може і не всі, вже знайомі з цими пальниками. Тут флекс головка, вона гнеться. 4 метри. Що цікаво в цьому апараті? Дуже мала вага. Зрозуміло, що у нього не буде там корисне навантаження дуже велике. Но свою роботу він виконує чітко, якісно. Тому я і хочу вам представити цей апарат на цей відеоогляд. Що в ньому цікавого є? Тут панель управління. Вона зручна, проста в використанні, тому зараз я вам розкажу, що там є. Значить, оця кнопка, це йде вибір самих сварок, які MMA, TIG Lift і HF TIG. Оця кнопка йде вибір двохтактний режим, чотирьохтактний режим, повтор і спот. Далі, оці кнопки — це рух по циклограмі. Оці кнопки. Вперед або назад. А також можна цим енкодером центральним. Дуже зручно, тому не буде у вас ніяких тут труднощів. Так, оця кнопка — це пульс вмикати, вимикати. Ця кнопка — це вибір перемінний струм або постійний. Значить, перемінний струм, тут дві волни, синусоїдальна і прямокутна. Що тут, які налаштування ще є? Ну, по циклограмі, як ви бачите, тут все більш-менш зрозуміло. Тут предгаз, якщо двохтактний режим, HF, ну, по AC я беру приклад. Предгаз, час наростання струму, основний струм, заварка кратера, як то кажуть, час ну, спадіння тока. Тут іде у нас постгаз, тут іде баланс очистки від мінус 5 до плюс 5, і тут іде герцовка від 50 до 250 Гц. Ще тут в останню чергу, після всіх цих налаштувань, зараз я вам покажу. Оце вибирається діаметр електрода. Вибір діаметра електрода від 1 до 4. Що ще тут цікаво? Є на передній панелі кнопка постгаз, вернее, продувка газа, перевірка, вибачаюсь. Так, і канали пам'яті, можна 10 каналів пам'яті записати. Дуже зручно зроблено, ну, нема ніяких проблем це зробити. Ну, от бачите, 70 ампер у нас, допустим. Нажимаємо цю кнопку Memory. Висвічується у нас Load і Save. Вибираємо Save. Натискаємо енкодер, перший канал. Запам'ятали. Далі, допустим, хочемо там, ну, змінили налаштування, там поставили, ну, наприклад, 80 ампер. Опять нажимаємо кнопку цю Memory, пам'ять. Save, опять енкодер. Вибираємо другий канал, натискаємо. Все, ці вже налаштування запам'ятав апарат. Далі що ми робимо, якщо визвати, допустим, наприклад, натискаємо Memory опять, вибираємо Load, натискаємо, ну, перший канал нам, допустим, ячейка пам'яті. І на нее натискаємо. Бачите, 70 ампер. Апарат дуже зручний, легкий, 200 ампер в ньому є, чесних, як то кажуть. Покажу вам його вид. Газ під'єднується, кнопка включення. Ось такий вигляд він має. Що ще тут цікаво, давайте подивимось, який предгаз максимально. 2 секунди у нього. І постгаз.
Постгаз 10 секунд. Ну, бачите, це апарат такого бюджетного класу, но дуже якісно зварює. Я вже це пробував на цьому апараті зварювати, ну, в міру своїх <laughs> способностей. Тому, я думаю, для людей, хто дуже, ну, зварює нормально, зварювальники, він ніяких проблем з ним не буде на праці. Вентилятор тут також обдув іде такий інтелектуальний. Він запускається після, ну, якщо нагрівання елементів іде внутрі апарата, то він запускається і охолоджує їх. Так він не працює постійно. Якщо будуть якісь запитання, коментарі, будь ласка, пишіть під відео, я на всі коментарі і запитання відповідаю. Якщо комусь щось сподобалося, ставте вподобайку, якщо ні, то ні. Все. Дякую за перегляд. Всім до побачення.